А ще раз, як ви, куди ви заходили з самого початку?
Так, давайте ще раз. Продажі. Ось тут верхні покупці. Зайшли і ось тут натиснули «Створити».
Угу.
І у нас одразу створюється покупець. Ми вибираємо, яка в нього юридична
Угу.
приналежність, скажімо так. І в програмі, ось тут, де написано в програмі, де червоним пунктиром, треба написати назву покупця.
Угу. Ну, хай буде, хай буде Анді.
Так, давайте.
Угу.
Угу. Так, є. Додали. Після цього з основного, ну тут ви можете заповнити якісь адреса, телефони цього покупця, щоб з ним зв'язатися. Якщо потрібно для друкованих форм виводити його дані там для видаткових, для замовлень, можна буде в юридичну назву повну написати, і ось тут дані можна заповнити повністю по цьому, якщо вони є, якщо вони вам потрібні. Якщо їх немає і вони не потрібні вам для друкованих форм, можна не заповнювати, програма не буде на це зважати. Записали, закрили. Так, є, створили. Далі.